Представник відповідача або відповідач, мету з якою підписав офіційно секретар і відкликав документ. І чи це не було пов'язано з тим, що вже 18 числа, тобто майже через тиждень після того, як указ був підписаний, виправлені документи, сфальсифікований указ був покладений в архів 18-го, хоча був підписаний 12. І якою метою були такі дії президента? Чи правильно я можу передбачити, що це було для того, щоб сховати ті суттєві зміни, які були внесені до змісту указу, і які ви відмовляєтесь зараз наголосити, що ви попередньо застосували санкції не до мене, а потім волюнтаристськи, в порушення закону, без нового засідання РНБО, без указу президента, аж до 18-го переписували указ.
Ваша відповідь.
Ваша честь, нами зазначалося вже, що указ, який набрав чинності, який був оприлюднений в порядку, визначеному законодавством, з 14 числа, жодних змін не зазнав. Він був оприлюднений один раз і в подальшому не змінювався.
Чи можу я зрозуміти відповідь відповідача про те, що з 12 до 14 це зміни були внесені, а мотивуються це тим, що він ще не був введений в дію? Тобто ви вважаєте, що від підписання указу, від оголошення указу, оголошення безпосередньо президента до оприлюднення, технічні зміни, які вами були внесені, вони є законними з вашої точки зору, тому що я твердо переконаний, це фальсифікація, це злочин. І незважаючи на те, що президент не мав права вводити санкції позасудові, позаконституційні проти свого опонента, лідера опозиції, проти громадянина України, який не має ніякого іншого громадянства, проти лідера опозиції, який перебуває на підконтрольній території України, ви будете переписувати укази з 12 до 14 до його оприлюднення і вважаєте себе в своєму праві. Чи правильно?